тридцять один шахед, шість калібрів та один розвідувальний безпілотник збили сили української П П О за ніч. Уламки ракет та вибухова хвиля пошкодили об'єкти портової інфраструктури та кілька будинків на Миколаївщині та Одещині. Літній чоловік, який перебував у будинку, отримав поранення. Його госпіталізували. В Миколаєві дрон влучив в об'єкт промисловості. Пожежу оперативно приборкали вогнеборці. Ще чотири повітряні цілі збити не вдалося. Інформація щодо завданої шкоди уточнюється.
Противник задіяв для удару з південного напрямку шість крилатих ракет «Калібр» та тридцять шість ударних дронів типу «Шахед». Пуски «Калібрів» здійснювались, імовірно, з російського фрегата «Адмірал Ессен». «Шахеди» ворог запускав з району полігону Чауда у Криму.
Акустичні системи з тубусів від джавелінів. Вінничани перетворюють сміття війни на унікальний продукт, який буде не лише згадкою про війну, а й використовуватиметься в побуті. Кажуть, це потреба часу, а також можливість зібрати гроші на армію.
Коли до нас потрапив ось цей транспортувальний контейнер від Джавеліна, виникла думка, що чому б не створити в ньому акустичну систему, яка буде дарувати круті емоції тому, хто буде нею володіти, і разом з тим це буде приносити кошти нам для того, щоб ми займалися далі благодійністю.
Виробники поділились, тонкощів у роботі з протитанковими ракетами багато, адже тубуси різняться між собою. Попри це, все ж вдалося зробити якісну та сучасну акустичну систему.
Ця система, вона свого роду в даному випадку кастомна, єдина. Більше в Україні, більше в Україні таких немає. Зробили на базі пластикового контейнеру для всіх, всіх відомих і е, таких популярних на зараз ракет «Джавелін» протитанкових. Зробили класний бумбокс-колонку, яка називається зараз Boomtank Acoustics. Розроблено програмне забезпечення, встановлено туди модуль Bluetooth, Wi-Fi. І, відповідно, сюди вкладено дуже багато інтелектуальної праці.
Акустичні джавеліни виставлятимуть на аукціони, аби зібрати якнайбільше коштів. За них планують закупити реанімобілі та автівки швидкої допомоги для наших захисників. Перший музичний джавелін вдалося продати у США та виручити п'ятсот тисяч гривень.
На Вінниччині втопилася десятирічна дитина. Трагедія сталася на водоймі у центральному парку міста Хмільник. Прибувши на місце події, рятувальники з'ясували, що двоє хлопців-однолітків купалися в річці. Вони раптово почали тонути. Одного з них вдалося врятувати місцевим жителям. Пошуками іншого займалися водолази. Тіло дитини знайшли на глибині майже два з половиною метри за сім метрів від берега.
Рятувальники Вінниччини вкотре звертаються до батьків малолітніх дітей. Ми б'ємо на сполох. Будь ласка, слідкуйте за вашими дітками. Дивіться, де вони і з ким проводять своє дозвілля. Вода не пробачає помилок.
Клуби чорного диму здійнялися біля залізничного вокзалу. Стовп кіптяви виднівся з різних районів Вінниці. Стурбовані містяни звернулися до рятувальників. Як виявилось, горів недіючий списаний вагон, що стояв на окремій колії та очікував на утилізацію. Бійці Де Ес Ен Ес ліквідували пожежу.
Вистояти в умовах війни та розширити свої можливості, вивчити потреби бізнесу та варіанти допомоги від держави. Актуальні питання на спільній зустрічі у Вінниці обговорили підприємці регіону різних галузей та міністерка економіки України Юлія Свириденко. До заходу долучилися представники міської та обласної влади, які на місцях докладають максимум зусиль, аби втримати бізнес, створюють гідні умови для релокованих виробництв і працюють над залученням нових інвесторів. Серед проблемних питань, які турбують бізнес, сезонні робітники, з оформленням яких виникають труднощі, нестача фахівців, яких забирають на фронт. В свою чергу посадовиця анонсувала новий етап отримання грантів на переробку. Реалізація програми допоможе державі отримати ресурси навіть за умови блокування портів, які призначені для експорту продукції.
Гранти, садівництво, теплиці, гранти на переробки, мікрогранти є робота, іпотека наша програма. Це програма за наші кошти. Просто щоб у вас було розуміння, це не кошти міжнародників, це кошти наші. Тому е, ми вправі правильно моделювати ці програми так, щоб вони повністю відповідали потребам українського бізнесу. І е, будемо все робити, щоб ви могли цими програмами скористатися в ще більшому масштабі.
Відремонтувати крівлю, замінити вікна та двері в під'їзді, утеплити фасад, привести до ладу підвал. Усе це можуть об'єднання співвласників багатоквартирних будинків у Вінниці. У нашій громаді впроваджують державну програму кредитування «Енергодім». За відсутності наразі кредитування з боку банківських установ, кошти, необхідні для фінансування робіт, буде надавати Вінницька міська рада через Ем Ка Пе «Вінницький фонд муніципальних інвестицій».
Ми надаємо їм кредитні кошти, вони замовляють роботи, потім держава відповідно компенсує їм від сорока до сімдесяти відсотків кредитних коштів, і вони повертають їх в фонд муніципальних інвестицій. Це буде працювати з нашої сторони як револьверний фонд, бо ті кошти, які об'єднання повернуть, що держава їм компенсує, ми зможемо знову надавати кредити тим об'єднанням, які приймуть участь в цій програмі.
А це ще одна цеглинка до зеленого курсу, у напрямку якого рухається Вінниця. Документ розвитку та підтримки О С Б Б Вінницької громади на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять восьмий роки затвердили на сесії міської ради. Для надання кредитів шістьом будинкам на термомодернізацію спрямували двадцять сім мільйонів гривень. Відтак, крім інших ремонтів, мешканці можуть зробити апгрейд системи водопостачання та опалення чи встановити індивідуальний теплопункт.
Це якраз от теж ще одна цеглинка в той проект зеленого курсу, який ми реалізовуємо. двадцять сім мільйонів ми плануємо спрямувати на надання кредитів шести об'єднанням спів-, співвласників багатоквартирних будинків для проведення ними робіт із термомодернізації.
Зараз він впевнено тримається на ногах, а ще кілька місяців тому пересувався лише на візку. Поранення військовий з позивним «Гардероб» отримав під час ворожого обстрілу під Бахмутом.
Дві кістки переломано, одна з зміщенням, з уламками, одна без. Була артилерія і, на жаль, прилетіла прямо в окоп. Ну і от получив, отримав таку от травму. Так вийшло, що прямо під ноги прилетіло. Ну, дякувати, що случаю, не знаю як, то що, ну, слава Богу, що ну, цілий, ну, всі, всі конечності, в смысле, на, на місці.
На ноги чоловіка поставили лікарі першої міської лікарні. Реабілітаційне відділення на сорок ліжок тут відкрили півроку тому. Відновитися допомагають пацієнтам після інсульту з ураженням нервової системи, надають і психологічну допомогу. Підсилити потужності Вінницького медзакладу допомогли партнери з Мюнстера.
Ми отримали гуманітарну допомогу досить потужну і дороговартісну. І це вона включає в себе два велоергометра, велотренажера, горизонтальний велотренажер, мобільна установка для терапії ходьби і транзитна каталка для пересування пацієнтів.
Багатофункціональне обладнання допоможе покращити умови, зокрема і для реабілітації військових.
Виклики сьогодення зобов'язують нас проводити і таку медичну допомогу. І хочу дуже подякувати громаді Мюнстера, Німеччина, за їхню швидку реакцію на нашу потребу, за те, що ці люди зібрали для нас кошти, придбали дуже необхідне нам обладнання, і сьогодні воно вже у нас у відділенні. Також хочеться подякувати Вінницькій міській раді, всім працівникам, які повністю з початку і до кінця супроводжували цей проект. Дякую всім, хто допоміг надавати нам якісну медичну реабілітаційну допомогу.
Необхідну суму на купівлю обладнання громада німецького міста зібрала всього за два місяці.
Це триєдина така угода з Люблін, місто Мюнстер та місто Вінниця. Ми співпрацюємо на сьогоднішній день саме в рамках партнерства солідарності. І це передбачає допомогу. Це не тільки, скажімо, гуманітарна допомога міста, це і різноманітні проекти.
Нагадаємо, угоду про партнерство між Вінницею та Мюнстером підписали в березні дві тисячі двадцять третього року.
І мої йдуть три вікна.
І це тако в рядок вишуковувалась машина.
Це от цілий рядок. І я кожний ранок читаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
І це гур-гур-гур-гур-гур.
Да, і, і зимою вони прогріваються.
Сьогодні пані Віра нарешті рахує не авто, що гуркотіли та випускали гази в неї під вікном. Та вже кілька днів спостерігає, як у неї під вікнами працюють комунальники. Створюють новенький пішохідний простір, якого мешканці Тяжилова чекали десятиріччями. Аби вирішити проблему, звернулись до місцевих депутатів.
Ходили по дорозі, машини їдуть, діти йдуть в школу, в садочок, в больницю. І обминути не можна. Дуже вдячна депутатам, Онуфрійчукові Володі Лілії Дешкант, я дуже вдячна. І від всіх жильців, і від себе особисто величезне, величезне дякую, що вже на кінець то не будуть стояти ці машини, і я буду дихати спокійно, і буду світа Божого бачити.
І от на Лук'яненка вже кілька днів пахне гарячим асфальтом.
Декілька днів тому за ініціативи Вінницького міського голови розпочалася робота в мікрорайоні Тяжилів. Ви можете побачити, позаду мене вже робиться доріжка. Ця доріжка одна з доріжок, які буде робитися для пішоходів. Вона є інклюзивна, тобто вона є з пониженням для людей на інвалідних візках, для матусь. Вона дуже зручна. Протяжність цієї доріжки складає сто п'ятдесят метрів, ширина є метр двадцять.
Тротуари – це лише частина проекту з благоустрою району.
Поточний ремонт буде виконуватися майже в кожному дворі Тяжилова. Почали ми з найважливішого питання – це пішохідна зона, тому що тут проходить найбільший трафік.
Оновленими тротуарами діткам Тяжилова буде безпечно ходити на навчання.
Спільно з департаментом відпрацювали це питання міського господарства. І вони якісно зробили, ви можете побачити на свої власні очі, якісно зробили цю доріжку.
Роботи в Тяжилові планують завершити протягом місяця.
Фото з водяними ліліями за донат на Зе Ес У. У Вінниці другий рік поспіль провели екологічно благодійну ініціативу. Мета – поєднати допомогу українським захисникам із приємними емоціями для вінничан. Квіти німфей для фотосесії власноруч збирав Віталій Гуменюк. Крім благодійної справи, чоловік має інший інтерес – екологічний. Мріє, аби річка у Вінниці стала квітучою візитівкою міста. Тому щороку висаджує у річку нові рослини.
Захотілося прикрасити річку, і тому ми почали висаджувати лілії. Для того, щоб їх розсаджувати, потрібно, щоб наросли коріння. А для того, щоб краще наростало коріння, потрібно зривати цвітоноси, щоб енергія йшла не в бутони, а саме в корінь. Тому для того, щоб не втрачати цей момент, коли зриваються всі ці квіти, ми дарували їх всім охочим.
Під час благодійної фотосесії з річковими квітами вдалося зібрати близько дев'яти тисяч гривень. Віталій планує і в подальшому збільшувати насадження лілій, адже це екологічно, гарно і не потребує вкладень.
Пухнасті спортсмени і такі ж вболівальники. Вінничани зі своїми улюбленцями збираються у центральному парку. Тут чи не вперше за більш ніж два десятиліття проведуть змагання з аджиліті зі спільного для собак та власників забігу смугою перешкод. Пройти дистанцію з американською акітою Джоєм та аляскинським маламутом Лексі спробує вінничанин Роман.
Це ви проводите час зі своєю собакою, собаці цікаво, собака знайомиться з другими собаками, тобто це і соціальна адаптація, і Таке якась фізична нагрузка на собаку, то для любої собаки це дуже корисно.
Серед організаторів змагань із аджиліті депутат міськради Михайло Ганчук.
До двохтисячного року Вінниця дійсно мала сильну команду і займали призові перші місця на всеукраїнських, їздили на міжнародні змагання, але потім все почало занепадати. І я думаю, це не тільки Вінниця, це така глобальна тенденція була по країні. І дуже хочеться вірити, що зараз, як тільки закінчиться війна, почнеться відновлення.
На змагання у Вінниці зібралось п'ятнадцять учасників. Траса називається «Дебют», бо вона для початківців. Собаки мають перестрибнути кілька бар'єрів та прошмигнути три тунелі.
Це дуже швидкий спорт. Тут траси можуть відбуватися буквально до двадцяти секунд. Тобто може навіть швидше бути. А, а при цьому перешкод собака і команд, яких виконує, дуже велика насиченість і кількість. За двадцять секунд вона може пробігти двадцять снарядів, які різноманітні. І вона на слух має зрозуміти, чи вона біжить вліворуч, чи праворуч. При цьому власник їй тільки надає керування.
За всім, що відбувається на майданчику, спостерігає головна суддя Стелла Галицька. Саме вона колись вела до перемоги вінницьку команду з аджиліті. І в теперішніх учасниках бачить потенціал.
Спортсмены у нас все новички, и все новички собаки, и очень много щенков. И впервые они работают при такой, скажем так, аудитории и при телевидении. Ну и, конечно, они нервничают. И, конечно, наша с вами задача отдать отчет в том, что это не профессиональные спортсмены. Они ими станут. Все с чего-то начинают. Вот они сегодня начинают с этого.
Найголовніше в змаганнях, кажуть власники, це ті емоції, які отримують собаки після пробіжки.
Ми їздили на змагання в Київ. Звичайно, ніяких місць не зайняли, тому що у нас вона трошки в такій формі, трошки товстенька, але стараюся преодолівати всі прегради.
На змаганнях у Вінниці було одразу кілька перших місць, в залежності від категорії. Та загалом нікого з хвостанів без подарунків організатори не залишили. Тішились від побаченого і глядачі. Окрім маси позитиву від пухнастиків, організували розваги з подарунками і для дітей. Малечу вчили піклуватись про тваринок і на швидкість наповнювати їхні мисочки їжею.